Він завжди йшов першим. І ніколи не помилявся, ніхто не знав, як він це робить. Просто вранці міг сказати: «Сьогодні не пхаємось у балку, там буде мінус». І в тій балці за годину дійсно працювала мінометка. Іноді казав: «До вечора не куріть на позиції». І надвечір приходив дрон із тепловізором. Він з'явився серед нас раптово, десь у лютому 2023 року, у секторі між Сватовим і Кремінною. Його привезли із сусіднього підрозділу. Сказали: досвідчений, пройшов багато. Назвався просто Орлик. Хлопець середнього зросту, сухорлявий, очі сірі, погляд постійно десь вглиб, наче слухає щось далеке. Спочатку думали, якийсь монах або надто зачитаний. Але коли він з перших же днів став витягувати нас з підстав і виводити на ворожі пости, повага прийшла сама. Першого разу це виглядало як везіння. Ми вийшли на зачистку лісосмуги. Вся група йшла звичним маршрутом. Але Орлик раптом зупинився і сказав: «Сьогодні правий фланг не чіпаємо». Командир здивувався, чого це раптом, але дав команду обійти. За півгодини дрон зняв відео. На правому фланзі була ДРГ з влаштованими фугасами. Всі переглянулися. Другий раз він зупинив нас просто перед посадкою, сказав, що через 3 хвилини буде лягати. Ми не встигли навіть повірити, як на тому місці почало класти. Після того всі дивились на нього трохи інакше. Більше мовчали, коли він говорив. І хоч він ніколи не казав, напевно, фраза «сьогодні ляжемо» стала страшнішою за будь-яку рацію. Він не командував, не кричав. Але коли казав відходити, всі відходили. Коли казав «туди не суйся», навіть найсміливіші зупинялись. Його інтуїція зводила нанівець нашу втому і злість. Одного разу під час обходу сірої зони він раптом зупинився і подивився на сухе дерево. «Там хтось є», – сказав він спокійно. «А чому ти так думаєш?» – спитав старший розвідник. «Дерево обвітрене, а кора з того боку свіжа», – відповів він. І коли туди запустили дрон, справді, за деревом лежав снайпер. Після цього командир почав дивитись на нього з підозрою, не з недовірою, з обережністю, як на людину, яка знає щось більше. Одного вечора командир спитав його прямо: «Ти що, чуєш щось? Маєш якийсь прилад?» «Я просто бачу», – відповів той. «Що саме?» – не вгамовувався командир. «Місця, де буде мінус», – спокійно сказав Орлик, і більше не пояснював. Його поважали, але почали боятись, бо не могли зрозуміти, бо все збігалося, і бо коли він мовчав, було ще страшніше. В березні він підійшов до командира і сказав: Завтра, якщо підемо на стару ферму, не всі повернуться. Командир подивився карту. Там не було активності вже тиждень, але скасував вихід. Через день туди зайшли інші, втратили трьох. Тоді командир спитав ще раз: «Ти хто насправді?» І Орлик знизав плечима. «Я просто пам'ятаю». «Що саме?» Знову в лоба. «Усе, що було, і де як стріляли», – відповів він. На цьому розмова закінчилась, але повага змінилась. Страх змінив цікавість. У когось з'явилось бажання використати. Хтось мовчки молився, але ніхто не сперечався. У квітні його попросили пройтись разом із екіпажем дронів по лісу, вказати відчуття. Він мовчки йшов і раптом зупинився. «Там буде мінус», – показав він на зарості. «Який саме?» – спитав оператор. «Той, що сам прийде», – відповів він. Запустили дрон. І справді, в кущах була розвідгрупа, що повзла на наші позиції. Після того його почали офіційно долучати до аналізу виходів. Але він усе одно не вважав себе аналітиком. Він ходив один, ночами, без ліхтаря. Міг встати о 3:00 і вийти в ліс, сказати потім, що було тихо. Як він це знав, ніхто не розумів. Але з кожним тижнем те, що він казав, справджувалося дедалі частіше. Навіть незрозумілі речі. Якось він глянув на дах сільського будинку і сказав: «Там вогонь буде». Через 2 дні прилетіла авіа. Саме туди. У травні командир не витримав і вирішив зробити перевірку. Сказав: «Зараз покажи, де сидять». «Я не можу змусити», – відповів Орлик. «Тоді що можеш?» – наполягав командир. «Коли треба, я бачу. Коли не треба, не бачу», – сказав той і замовк. Одного разу під час розвідки Орлик несподівано впав на землю. Всі подумали – міна. Але не було нічого, він просто лежав. Потім сказав: «Вони бачать нас, вже прицілюються». Через 2 хвилини перший приліт. Ми встигли відкотитися. Але він був першим, хто це відчув. У червні він сидів біля лісу і просто мовчав. Підійшов командир. «Щось буде? Сьогодні ще велика робота», – сказав він. «Яка саме?» – спитав той. «Від Бога», – тихо відповів Орлик. За годину почався масований обстріл. Нас дивом не зачепило. Але в тилу постраждали двоє. І він сидів, ніби все вже знав. У липні була нічна зміна. І він зник. Просто не було його на позиції. Через годину повернувся, втомлений, але спокійний. «Де був?» – спитав командир. «Перевіряв, чи відкритий шлях». «Закритий», – сказав той. У серпні ми отримали наказ вийти до покинутої школи на околиці села. Орлик сказав: «Цей день останній тут». Командир спитав: «Для кого?» «Для когось із нас», – відповів той. І мовчки зібрався, ішов першим, вивів нас через обхід, і коли ми дійшли, школа вже була розвалена, снаряд ліг раніше. Він стояв і дивився на небо, і сказав: «Я залишусь тут».
Чому? Не зрозумів командир. Треба, щоб хтось був, відповів той і сів біля дерева. Ми повернулись без нього. Наступного дня туди прилетіла ракета. Він зник. Ми думали, загинув. Але його тіла не знайшли. Через 2 дні він прийшов сам. Похмурий, виснажений, але цілий. Ти був там? Спитав командир. Я був там, де треба було, відповів той. І тільки тоді командир зрозумів. Це не містика. Це досвід. Це пам'ять, яка не забуває жодного обстрілу, жодного кутка, жодного гілля. Його інтуїція – це розкладений по кадрах фільм війни, що не виходив із голови. Він був артилеристом у 2014-2015 і пам'ятав усе, не забував нічого. Його навчили бачити поле бою в голові, і це поле залишилось з ним. Командир мовчки сів поруч і сказав: «Дякую, що не покинув». А Орлик відповів: «Я просто не маю куди йти, крім як туди, де буде мінус». Ми почали сприймати його не як людину, а як інструмент. Хтось казав: він як тепловізор на підсвідомості. Хтось називав його живою картою. Але він залишався спокійним, завжди один, мовчазний. Усе більше мовчазний. Іноді здавалось, що він втомився бачити. У вересні він почав прокидатись серед ночі і виходити в ліс. Просто стояв, без слова, без жесту. І потім повертався ніби з доповіддю сам собі. Якось він подивився на карту і сказав: «Тут буде мертвий коридор». Ніхто не зрозумів. Але за 3 дні ця ділянка стала зоною мінометного вогню. Безперервного. Кожні 2 години. Ми обходили той мертвий коридор, наче яму. А він одного разу пройшов його сам і залишив записку «Вільно». Як він це вирахував, ніхто не знав. У нього не було приладів, тільки очі і якась інша логіка. У жовтні його покликали до штабу. Командування хотіло знати, яким методом він діє. Він сказав: «Методу нема. Є досвід. Що саме ти бачиш?» Питали. «Те, що ви бачите пізніше», відповідав він. «Як ти знаєш, де будуть лягати?» Не вгамовувались офіцери. «Бо я бачив, як вони лягають. Перше, де саме. Це не майбутнє, це вже було, сказав він. Усі переглянулись. Хтось сказав: його треба на центр прогнозування. Але він відмовився. Сказав, що не хоче сидіти за монітором. «Я мушу бути там, де може лягти», сказав він. У листопаді ми отримали нове завдання – прикрити евакуацію з посадки. Орлик подивився на карту і сказав: Цей вихід, як глухий колодязь. Командир запитав: «І що це значить?» «Звук ще буде, а людей ні», – відповів він. Ми змінили маршрут. Старий маршрут обстріляли градами. І хоча ми встигли, всі мовчали довго. Ніхто вже не питав чому, лише що далі. Одного ранку він підійшов до пораненого побратима і сказав: «Твоя група ще не вся». «Про що ти?» – спитав той. «У тебе буде ще один». «Але не звідси», – відповів Орлик. Через 2 тижні той хлопець вивів із поля юного добровольця, який загубився. У грудні він дивився на схід. Довго, кожного ранку, і одного разу сказав: «За цим лісом більше нікого не буде». Ми подумали, що він говорить про ротацію. Але за тиждень наш блок зрушили, і справді той ліс лишився позаду. Його слова ставали реальністю, але сам він ставав тінішим, тихішим, витонченішим, начебто його бачення витискали з нього енергію. У січні, коли земля стояла промерзлою, він знову зник, ввечері, без слова, і вранці його не було. Ми прочесали ліс. Радіо мовчало. І тут на рацію приходить коротке повідомлення: «Тут не шуміть. Приліт». І справді ми затихли. Через хвилину пролетів орлан і не побачив нас. Ми врятувались. Але де він був, знову залишилось таємницею. У лютому його попросили допомогти новому підрозділу. Він спершу мовчав, потім сказав: «Їм треба бачити самостійно». «Тобі не шкода, якщо вони помиляться?» – спитали. «Помилки – це лінії на карті пам'яті», – відповів він. Але все ж поїхав. Через 3 дні повернувся. «Їм ще вчитись», – сказав тихо. У березні ми помітили, що він почав щось писати. В блокнот. Кожного вечора. Сторінки заповнювались стрілками, координатами, лініями, але без жодного пояснення. Одного разу командир спитав: «Це твій щоденник?» Він відповів: «Це щоб хтось міг бачити після мене». У квітні він знову повів групу вперед. Але перед виходом сказав: «Якщо не повернусь, не йдіть шукати». Ми мовчали. Всі знали, він завжди повертався. Цього разу теж. Але йшов повільніше. Втома була в очах. А ще щось, ніби тінь. У травні він сказав: «Скоро не треба буде мене». «Чому?» – здивувався командир. «Бо хтось вже бачить. Молоді, вони вчаться», – відповів той. «Ти хочеш піти?» – обережно запитав командир. «Я хочу стати спокоєм, а не передчуттям», – сказав Орлик. Але не пішов. У червні був великий вихід. Обхід трьох позицій. Він вказав: тут буде порожньо, тут буде дрон, а тут дивитись на дерева. Все справдлось. Дрон на другій позиції, а на третій – розтяжка, замаскована сухими гілками. Його точність була страшною. У липні він просив залишити його на нічному спостереженні. Один.
Командир не хотів, але дозволив. Вранці Орлик не прийшов. Лише на світанку ми знайшли його в посадці. Він сидів на колінах, дивився вдалечінь, поруч зошит. У ньому запис: «Сьогодні був мінус, але не тут». Він підвівся і сказав: «Це вже близько». «Що?» – спитав командир. «Мій останній запис», – відповів той. Але ми не зрозуміли. У серпні почалась велика операція. Нас перекинули ближче до лінії. І Орлик знову вказав точку. Тут буде їхній резерв. І знову в точку. Арта накрила колону. Втрати ворога великі. Але в той же вечір він мовчав і написав у зошиті: «Після цього я більше не йду вперед». Командир спитав: «Ти що, кидаєш?» «Я передаю», – відповів він. У вересні його залишили в тилу. Сказали: перевтома. А він просто сидів і розмовляв з новими. Показував карту, пояснював, як читати пейзаж, як бачити не тільки очима. І одного разу він сказав: «Коли бачення перестають бути дивом, приходить логіка». В жовтні він зник остаточно, без записки, без тривоги, лише зник. Ми шукали, ми питали, але ніхто не бачив. Тільки один хлопець із сусіднього підрозділу сказав: «Я бачив його біля ріки, стояв і дивився на воду, а потім пішов в ліс». Більше ніхто не бачив. Командир відкрив його останній блокнот. На останній сторінці було написано: «Я залишаюсь у тому, хто бачить, в тому, хто не лізе, коли не треба, в тому, хто чує, коли ще тихо, в тому, хто вірить не в магію, а в пам'ять». Після цього багато хто почав зберігати його записи, вивчати, повторювати маршрути. І щось змінилось. Люди стали пильніші, мовчазніші, розумніші. Його пам'ять залишилась у всіх. І коли хтось із молодих сьогодні каже: «Туди не ходімо, щось не так», командир усміхається і каже: «Орлик говорить». І ми слухаємо.